А Путін, сука, здохне.
Сука, здохне!
Ебашат Байрактар.
Так, а Путін, сука, здохне!
А Путін, сука, здохне.
А Путін, сука, здохне!
А Путін, сука, йо.
Ти, сука, здохне!
Мене...
П'ять флешу.
П'ять флешу чарок.
Іди нахуй, іди нахуй сюди.
П'ять флешу.
Підарас.
Шо?
Е, іди нахуй.
П'ять флешу, блядь, і похуй їм. Їм похуй нахуй в натурі. Я тобі кажу.
Огірок. Е, короче, о, хай буде небо. О, отак луна, типа на луні.
Ща.
Короче, знаєш, що мені приснилось? А, верни!
Максік, передай привіт Нікіті Етте, щоб зробив куніка Вікі Етте і злазив з мертвої баби, вона вже холодна.
Короче, знаєш, що приснилось?
Шо?
Типа, гур.
Вас ТВ п'ять в натурі.
Іди нахуй. Короче, знаєш, що приснилось?
Чарочку. Де?
На. Хуй нюхай.
Подай бренді.
Я Богдан Буданов. Іди нахуй, я Богдан Буданов.
Їбаш і подай бренді. Флешку, пизда, подай флешку.
Я Богдан Буданов, іди нахуй.
Так, уже не пизди, блядь, хуйню.
Я Буданов!
Тихо, дебіл ти йобаний. А де чарка одна пропала?
А хто вкрав петухи вийоб?
Я не знаю, шукайте десь одну флешку.
І курілку спиздили, блядь, мразі, блядь.
Флешу пізда пишуть. Це може бути правду.
Бабки нахуй.
Бля, три крапочки нас дивиться, старий, це нам пізда. Старий, а можна мені ще баночку Рево, щоб мене накрило нахуй? Баночку Рево, поки косарик. А! Де паук? Пішов сядь, щас буде. А, надінь маску, та я щас спалю, що це ти. Вась, та я щас спалю, що це ти. Вась, та я щас спалю, що це ти.
Де нахуй?
Я тобі кажу. Ми хоч і в космосі, нам похуй, я тобі кажу.
Я в Бахмуті, мені поебать. Я решаю, нахуй, вообще, что происходит в хате. Смотрящий, сука, за хатой. Ты М С позитив, что ты воду льешь, блядь?
Ти смотрящий за парашей.
А что ты воду льешь, ты конь? Взяв мяч, бери коняч, еблом нахуй на минус.
Потому що ти смотрящ. Так а де ще одна чарка?
Пукніть павуку під носика.
Така, ну, за, за...
Непорядочно в одній хаті пердіть там, де сидять троє, нахуй. Алло, мінусниць, нахуй.
Сходи, пожалуйста, ще по чарочку, сходи.
А де це моя?
Не хватає одної, ще
Це
А де
одну сходи.
перше.
Ой, е, Флеш, відкрий, будь ласка, двері, там є е, казино.
ото твоя, це моя?
Ні, я їбав рот, я боюсь.
Казино.
Вибачте.
Казино, і з них достань чарочку, з казино.
Вибачайте, вибачте, царка мабуть, вибач. Є?
Да, дякую.
Короче, ребята, так как, блядь, я тут решаю, что порядок, что, сука, а что не.
Давайте.
Хули цей, блядь, вампир ебаный пиздить тут нахуй, я смотря.
Улица Підарасов.
Оцей шимер-димер ебаний, чорт, сука, в чорному костюмі.
Е!
Пиздить тут їбало своє відкриває. Вони, він що не знає, хто тут місний, хто тут місний. Йобаний рот, нахуй. Сейчас ми його приземлим, цього, блядь, дракона, сука, чорноротого.
Дракона. Ква!
Текілу Флешу і чекушку Бетмену.
Бля!
Кому?
Чекушку Бетмену, текілу.
Тобі?
Да, подавай чекушку. Все, чекушок нема?
Ого.
На, петушок, хуярь.
Чекушок нема?
Нема.
Я випив, і вибачать.
Убираю.
Я чарку випив.
Я знаю. Короче, ребята, так як все, короче, ну, так як порядочно, я, блядь, смотрящий, нахуй, за происходящим.
Їбать, я випив.
Можу сказать так, короче, оцей чорний хуй, сука, блядь, дракона білюсь.
Чарку на текілу.
Да не вопрос, нахуй, вопросы, нахуй. Наливаешь, сука, текилу, блядь, лє мені залупа, блядь.
Пити двох.
Короче, я смотрящий над происходящим.
Ай.
Він туди, блядь, буде пить чекушку, нахуй, оцей, блядь, кажан йобаний. Він же понимає, що вечір в хату, йобаний, міру водка, сорок грам.
О.
Кому плюну? Да я плюну їбало.
Не надо, сука, ти долбойоб якийсь.
Ні.
То це, куда ти заїхав, ти, голова? Ротик, нахуй, трошки, приземли, нахуй. Ти куда заїхав? Давай пий, потому що я даю зелено, йобаний понос.
Ва! Ва!
О.
Віктор, блядь, мені пиздец. Чувак, я так напився. Короче, чуєш? Я, наверное, це, блядь, ну, на цей карнавал я рот їбав. Правильно? Короче, ну, то я піднапився. Лягаємо спать, да?
Не, мені ти...
Виключаємо нахуй цей телевізор, блядь.
Не, не надо, від... піде детектор, тоді виключи. Не, лягай в мичку, Бодя.
На пизда.
Бодя, мичку лягай.
Хуяй.
Сука, лягай в мичку.
Не, не бога він нахуй.
А.
Ребята, на що ви мене набухали?
А нехай вона не бухає.
Ви чупа-чупси ебані.
Хуя.
Ребята, я надіваю маску, щоб мене ніхто не узнав. Мені так погано.
Мене тошнить. А ну дві тисячі гривень мені скинули, щоб я типа розчехлився. Став там, блядь, на своїх, блядь, мастях, областях. Там, блядь, шимер димер, ми димим, типа ліс, ліс, блядь, вся хуйня там, блядь, щу, щу, щу. Що я можу сказати, короче, ребята? Хто пише дорога, йди нахуй, ти нахую бачив, ти жаба юбана, ти не бачиш, з ким ти базариш, ти базариш з флешем, ти, блядь, тухлодир недоюбаний. Давай приземляйся, нормально общайся. Вникай, отдыхай, рептич.
Максим, коли на Вінницю їдеш? Візьми з собою кокочики на прокапаця.
Скажи, йди нахуй. Нахуй.
Іди нахуй, понял?
Мы не капаемся, понятно, потому что мы отдыхаем, мы загораем.
Да. Іди нахуй, Вінничі. Хуї не свої, ти нахуй. Я, я полечився до, до понеділка.
Я поліцейський.
Я, я міліція, я полечився, а ви, а ви підалаці, будете на Вінниці капати, а не я. Не нахуй, петухи ви йобані. Їбали отак.
Яка бабу вбила за тебе, п'ятдесят гривень йди нахуй.
Не нахуй, бачив?
Наперед, ось.
Я. Отак, ну капіту так.
Ти поняв? Я б йому сказав, би нюхай пісю, слабачок.
Ну капіту, хуячок. Ти підалат, ну хай хуя, або підалат отак.
Ні, ні.
Бачите, ну капітя.
Ножками на переноску не ставай.
О, да, отак, отак.
Бо, блядь, це ж мені потім рішать, поняв?
Ну хай не підай хуйню, нахуй підалати ти йобані, знаєш. Петухи ти йобані.
Маленький, короче, це все хуйня, поняв? Я даже, блядь, скину, блядь, шапку цю. Маску переверни.
Нормально мать.
До мене підтягнися, ти надіну, так як басота просила. Давай, иди сюда. А.
Нормально мать.
Ты чё, охуел?
Это буде.
С кем базаришь?
Ки ти боялись?
А ты?
Ти коли попитися, давай від, давай тут попитимо один на один.
Ти ж тебе вирублю нахуй.
Я тебе люблю, давай тут танем один два два.
Я флеш, а ти хуйло.
А він похуй, а я павук. Там ти хуйло, дивись.
Не, сядь, бо він не буде сто гривень. Ти должен сісти.
Ти хоч не попитися? Не вибач, я сяду. Ти хоч попитися, братан?
Ні, ти должен уже сісти.
Я сяду. Ти хоч попитися зі мною?
Дивись, ти підарас.
А ти хуйло.
Чоловік-паук підарас, поняв?
А ти хуйло, підалаці, ну.
Ну. Ну, блядь, куда ж ти лізеш, сука, ти кнур?
Ти хоч попитися, давай тут попитимо, давай прямо тут.
І що? І що буде?
І що? І що? Ти дати мені двохсотку і тобі дам дочку.
Ти хочеш... Ти реально хочеш попиздитися?
Ти хоч, ні, я не хочу, а ти хочеш, я не хочу. Я не хочу.
Подожди.
Вибач.
Щоб ніхто не знав.
Дві тисячі за стол.
Ну такий їбал. Хуя.
Щоб я стол розхуярив.
Від А хуя вам. Давай їм не попитися один на один прямо тут. Я тобою один на один тут. Давай.
Я, ну, то хочеш?
А ти хочеш?
Ти хочеш похуяриться?
Тобой? Давай.
Давай.
Тільки тільки то любили, і я тут покою, я тут прямо тут. Давай. Давай. Ну.
Ти уверен?
Уверений, то подо... то не то нахуй. Хоч зі мною попитися, давай тут, видим. От тут, прямо тут, поїбать. От тут.
Не, ну ти ж знаєш, що ти отхуярив.
А я тебе буду хуярити до крові, знаєш. Я хуярю, то так тобі ляць, отак, так нахуй, і ти І, і ти упадеш нахуй, давай.
А на що ти набіг?
Що робили? Що робили, Боря? Робили що?
А на що ти с- хочеш пиздити?
Давай, ти хочеш, мені похуй, давай. Прямо цять, отут. Прямо цять. Отут, можна отак. Давай похуй отак. Отак, один отак.
Ти що, хочеш за мною пиздитися?
А ти хочеш, давай.
Давай.
Давай сюди виходь.
Давай, петух.
Ти буде підаласом, давай. Я дам тапочку. На ко мне. Давай, ко мне, ко мне.
Давай ко мне, петушок.
Ты ко мне, петух, давай.
Подходь, сука.
Давай.
Подходь, пидорас, чтобы я тебе ебало сломал.
Давай. А я тобі прямо по почкам.
Подходь, на.
А ну, я тобі по почкам, давай. Давай.
Батя!
А! А, иди сюда, пидор. Ко мне, ко мне.
Сука!
Вот иди, вот иди, папуля, вот иди. Вот иди. На! Пидор, ко мне.
Сядь!
Не, ко мне, хочешь положить.
Сядь, регака!
Не, подожди. Давай.
Все, будь сядь, сядь.
Давай. Давай, давай, давай. На! На!
Ай!
Будь сядь, сядь.
Ай!
На!
А!
Е, підар, сядь!
Все.
Підар, сядь!
Я сяду. Иди на твоє.
Сядь на місце, нахуй, підар.
Дві тисячі скинули за стол, я заїбашу.
Я бачу. А що це за стол? Що це значить?
На ти, на ти ти любиш бачу.
Ти що, захуярив?
А що це значить?
Давай, іди до мене, петух. На папуль не дивися, ти підалас, до мене дивись.
Ламай стіл. Це хто це таке придумав?
На мене.
Подожди.
А ти ти піду, люди поди, папуль, люди поди.
Мужики, привіт.
Давай, іди, іди до мене, іди на тебе.
Сижу в Васіку, п'ю чарку.
Давай.
Передайте привіт мужикам негордим.
Я передам, давай.
Пріма, let's go. Бодь, сядь.
Ти готов?
Давай.
Ей, сядь, сядь, сядь.
Поди, папуль, я готов, давай.
Та я б нормально.
Я нормально, давай.
Подожди, давай за стол розберемося.
Давай.
Ти готов?
Да.
Давай за стол розберемося.
Да.
Та не видно вас все равно, сядьте.
Давай. Давай.
Вас не видно, сядь.
Нахуй ти мене б'єш?
Попотки на.
Сядь! Та не видно все равно.
Ти хотів. А ти хотів.
Вас погано чути. Е, сядь, сядь бо вас.
Давай. На то я уб'ю нахуй. Не папуль не дивись. Я тобі люблю.
Блядь, мені встать нахуй чи що?
Ні.
Встать!
Ні.
Сядь на своє місце, бігом! Три, два, один. Отак.
Во.
Ти охуєл, ти підар.
А ви, а, а ти, а ти, а ти дебіл хотів відро побити.
Я тебе заб'ю ногами, ти.
Я тебе шукав на ногам, ти уйобок, ти туди хотів побити, ти підар. А я хотів тебе їбало набити.
Тихо, тихо, стіл не розбивай.
Їбало нахуй, наклеп.
Стіл
На
Дві тисячі.
набагато дорожче.
папуль не дивиться, на їбало, тулив.
Тихо, щас давайте.
Ти рознеси їбало!
На їбало, сука, не да.
Тихо.
Ти на папулю не дивися, ти.
Закрий рота свого, закрий рота свого.
Ти з ким базариш?
Ти ким ти
Тихо!
Я!
боялась? Подойди.
Тишина!
Ти ким боялась, ти бача, подойди.
Я! Ти бачиш що?
Тишина!
А я хто?
Я!
Тихо, да я прийшов.
Подойди.
Закрий їбало своє.
Я капітан Флеш, ти
Сядь.
Давайте розберемося, що ви базарили за стіл.
петух.
Не, оти, оти дебіл хотів ту лаву тобі побить.
У нас стеклянний стіл, хто що базарив?
Оті, вибач, папуля. Оти, оти хотів дебіл побити тобі ту лаву.
Хотів його звалити.
Не тихо, тихо, бой!
Бачиш?
Я тебе прошу, я тебе прошу, успокойся.
Хотів розхуярить його.
Не надо, тихо.
А я тобі хотів їбальна, та набий нахуй.
Ти ти щас доб'ю їбал!
Давай, ти сюди, давай, сука, давай, наповни тебе, іди
Давай!
Успокоилась, тихо.
сюди, іди сюди, ти.
Ти що, успокоїш щас?
Іди сюди. Я тебе уїбу нахуй.
Ти успокоїш щас чи що? Успокой, успокоїться.
Ти Підер Паркер.
А ти підав хуй.
Я тобі сказав не реагувати. Слухай тепер мене.
Ти Підер Паркер.
А ти підар.
А ти Паркер.
А ти хуйло його.
Тихо. Тихо, я тобі сказав, мовчать, не реагувати.
Наливай, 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 ну ну нахуй, наливай.
Так, е, ведіть мене в курс діла. Хто тут поставив ціну за стіл, кроме мене? Будь ласка, гроші назад мені на карту. Кому? Стол роз'їбать дві тисячі гривень.
Йому.
Хто це таке сказав? Я верну на карту.
А такі, які підалать, ті підалать, казав, то любить.
Кому вернуть на карту?
Гурку, це гурок.
Урок. Нехуй петь. Урок, я тобі верну на карту. Що це за хуйня?
Ти не вспів, гурок, я п'яний. А ти не вспів.
Урок, якщо ти не замітив, підписано ПАНІНІ СТРІМ. Всі вопроси за мною роз'їбать і так далі. Давай е, будемо рішати за мною. Я цей стол вкупляв і так далі.
Що, чорт?
Все.
Ти на голові тарілку розбить, ти підар.
Давай, тобі мене їбало набить.
Урок кинув дві тисячі, я про це нічого не знаю.
Ко мне йди. Давай.
Ти розбив тарілку на голові.
Я тобі їбал наб'ю.
Ти як базариш?
Заткнувся.
Їбал нахлив.
Ти підарас, я тебе заб'ю
Заткнувся я тобі.
А ти петух.
на.
Заткнувся, сказав.
Бачив?
Ти можеш не реагувати.
Я понял. А ти мій підалат.
Можеш не реагувати. Е!
Понял, понял.
Хай що каже, то каже, не реагуй на нього.
Мені що, силу показати? Ти що показав?
Факт тобі підал.
Ви охуєли, блядь, роз'їбать,
Понял? А ти петух йобаний.
А де ти лазило, ти Бетмен чучело йобане?
роз'їбать стол за... Так а нахуй ви хочете роз'їбать стіл за дві?
Да він хоче уйобок любе ти нахуй.
А де ти лазило, чучело Бетмен?
Що це за ціна? Десятка, бля, мінімум.
Де ти лазило?
З кулака роз'їбеш. Тих! Все, ну, блядь, ну...
Їбал наб'ю нахуй, підал.
Успокойся, бодь.
А ти де лазило?
Напутати. Я тут нахуй тобою підемся, ти.
Сіло підарас.
Не їбало нахуй, улёт.
Ти як Ти чо, охуєв?
Ти то хуєв, іди сюди.
Ти що, щось путаєш?
Ти не диви, іди
Все, сядь.
Ти що, щось
сюди, іди сюди.
Сядь, сядь,
путаєш?
Подойди, іди ти сюди, ти йди, ти йди.
сядь, сядь, сядь. Мені встать?
Я піду по, я піду по цю.
Мені встать чи що?
Вибач, я йду по піцю люди.
Ти щас ідеш покакаєш, блядь, я встану.
Іди хуй пососи!
Іди нахуй.
Сядь. Сів.
Улёт.
Флеш чемпіон.
А якого хуя? Якого хуя?
Іди нахуй!
Іди нахуй, підалат.
Бо ти хуйсос.
А ти підалат.
А ти хуйсос.
А ти ломашка понюхай, йому піцу понюхай.
А ти ломашку нюхай.
Мовчать. Не реагируй вообще, що він каже. Ти чуєш мене? Чуєш?
Тух.
Все, бий свою башку, то що він каже, вообще не реагируєш. Поняв?
Короче, ребята, это його...
Поняв? Зреагируєш, я тебе уб'ю, пальця одрубую.
Це грейпфрут йобаний, я уб'ю в цьому лісі, сука, зеленому. Хуєл, малолетка. Ти, сука, павук їбаний.
Отреагируєш на його любе слово, пизда тобі.
Все ради фильма, нахуй. Ты готов? Ну, сука. Ребята.
Роз'їбать стол ще, гурок ще вісім ка докидай і Кокошікін з кулака роз'йобує.
Я як отак.
Тихо.
Як дам нахуй.
Яких за два ка, блядь, ти знаєш, за скільки я його купляв би?
А мені похуй, ти.
Ви охуєли вообще, блядь.
А ти не лазиш, чучело.
Де я лажу? Ви, блядь, за два ка готові роз'їбать, блядь, стол.
Всю хату. А що ти лазиш, блядь, хуй за де?
Ще два ка і нехуй. Ой, ще вісім ка, я убираю так мікрофон. Убираю. І роз'єбуєш нахуй, і мені похуй.
Отак?
Все, що на... Да, тих! А, тихо!
Тоді Бетмену на десять.
Що це Бетмену на десять?
Чарок.
Так давай нехуй петь Бетмену на десять.
Дві плюс п'ятсот, от тобі, блядь.
Щас він тобі задонатить.
Так тобі, довбойоб.
Та не переживай. А, подожди, яка Бетмену на десять.
Дві плюс п'ятсот.
Та як мені похуй, хорошо, буду пить. Стол я не розрішу. Та, блядь, бодь. Бодь, я не розрішу за два ка. Я не розрішу. Бля, в'їбеш ти мені не коріш. Давай, їбаш. Ти мені не коріш. Я тебе отвечаю на всю жизнь. Та, блядь, ти не чуєш? Не, я серйозно. Не їбаш. Не їбаш. Не їбаш! Я тобі кажу, не їбаш. Не їбаш, блядь, Вась, нема більше цього за стола. Не їбаш! Вась, ну, блядь, стекло! Ну не їбаш! Блядь, сука, я не знаю. Вась, не їбаш, я тебе прошу. Все, хватить. Бля, нема, бля, я заїжджав, нема цього стола. Блядь, ти, сука, дебіл.
А!
Хай мені лучше на чарки хуя. Нема, нема, блядь. Не, не стукай, пожалуйста. Ну нема, я по всіх епіцентрах об'їздив. Ну нам не буде що пить, ми будемо стільця пить. Я тільки...
Де купляв?
Не надо, нема.
Єбать флеш перепаяний, зараз всіх перехуярить, тільки павучок готовий стать з ним.
Да, я готовий. З тобою стати один на один.
Не трой, Вась.
Давай, йди до мене.
Ну нема, блядь, за ці гроші нема куди поставити стола.
Один на один, іди сюди. Іди сюди. Іди попробуй. Ти йди сюди. Ти, зі мною один на один, давай.
Я тебя убью.
Я тебе уб'ю нахуй.
Сядь, бо я тебе щас лично б'ю.
Все, сука!
Не будь підалом.
Сядь!
Не будь підалячем, поняв?
Ти з флешем не сина.
Єбаль, сука, закрий нахуй, ти, голова йобана. Я тебе їбу. Ти, уйобок. Я тебе не боюся, уйобок.
вісім ка закинуть, роз'їбашиш з кулака.
А потім я тобі їбало наб'ю, тобі наб'ю я їбало.
Та, блядь, Богдан, нахуй!
Іди сюди, нахуй, іди сюди, уйобок.
Чого він лізе на?
Диви.
Ти тебе їбало, лачу, ти потом.
Диви. Богдана я ще можу словами успокоїти. Тебе, е, я тобі сказав. Стол розхуяриться ще плюс вісім ка. Я його не знаю, де достать більше. Успокоївся. Ну нема більше цього стола. Нема.
Мене туалет ходити,
Це навіть не контент.
Включи якусь пісню, яка не вийшла.
ти, я туалет ходжу. Поде, можна туалет ходжу.
Раді Бога.
Включай. Іди.
Туалет можна?
Іди.
Да нахуй!
О, покажу.
Ти Пітер Паркер!
А ти підала, тебе йо поїбали петухи. Ти підалас. А я Аліні кажу, то в тебе покинув підаласа. Я Аліну вийму, а ти будь петухом. Йобаним вода. Бо ти підал, їбучий. Тварь. А, чарка твоя випала. Диви. І ти тебе тоне, я йому наб'ю їбало.
Він мене не тоне.
Я йому їбало наб'ю на тебе, я кину. Я, я йому їбалики наб'ю.
Ти підар, як ти базариш?
А мене бід підала нахуй, та ляч, ото лег.
Гурок, ще восьмерка і він ламає стол з кулака.
Ото лег нахуй. Я тобі наб'ю їбало, ти ти той поламаєш, я тобі наб'ю їбало, вибач, я тобі їбало на то наб'ю.
Гурок, вісім ка і він ламає, блядь, стол з кулака.
Кинуться Богу, я тобі. Один на один ходить мною вийти, я тобі вийду нахуй. Ну ти, ну ти, Бодя, я тебе дує всегда.
Ти уверений?
Я тебе люблю.
Ти дружив, блядь?
Я тебе люблю, братан.
Ти уверений, ти петух, що ти хочеш вийти один на один?
А на петуха я тобі їбало наб'ю, добре?
Ти уверений?
Що ви пишете, чи?
Чуй ти?
Що ви пишете десять?
Я тебе петух, ти будеш підаласом, якщо я петух.
Ти уверений?
Поняв? Я уверений. Люби тула нахуй, я наб'ю тобі їбало.
Флеш, флешений вже тою тарілкою вже в Педермена.
Що що?
Що, що пишуть?
Я не хочу тобою пидиться.
Флеш!
Ніхуя.
Флешині вже тут тарілку вже впер... Ні, він не їбане. Я вам кажу. Я вам кажу. Не їбане.
Коли йому вийти один на один?
Якщо він їбане, він мені не коріш, нахуй.
Ти дурак? Якщо ти мене йомниш, ти мені ніхто, ну Аліна буде і мною, ну не тобою. Я тобі обіцяю. Оці слова.
Ти пиздиш, ти підар.
А ти петух, якщо я піду, ти будеш петух. Хоч мною вийти? Один на один? Чи точно? Давай, ботик.
Сереж?
Я то, блядь, сука, не ходив тобою, брата, не ходить. Я тобі, блядь, не хотів виходити.
Сережа?
Бодик, братуха, я не хочу тобою нахуй виходити один на один. Ну ти, блядь, я тебе вважаю.
Сережа?
А ти коли мною один на один вийти, да?
Сережа?
Ти предложив.
Ти хотів один на один вийти?
Ти предложив, підарас, попиздиться.
Ти, а ти петух, я тебе підалат, а ти будеш тупо петух, а ти піда.
Ти гандоша.
Я Аліну
Паніна, ти краса, твій
Ти предложив попиздиться.
наберу нахуй.
цвіточник.
Я Аліну наберу, ну ти будеш хуїцом, а ти будеш хуїцом.
Давай, давай, підарас. Давай, підарас.
Давай, папа, ти не дивися, не виду, хуйня. Давай.
Папуля, папуля, нахуй, чуєш?
Одійди.
Ти папуля, ти, блядь, поддержку не ищи, нахуй, папуля.
Не нахуй.
Ти хотів?
Моті, давай, виходь, давай, иди сюда.
Тихо, тихо.
Давай.
Иди сюда, улупчик, ко мне, ко мне.
Тихо, дайте я... Сядьте, сядьте.
Улупчик, ко мне, улупчик.
Сядьте.
Ко мне, улупчик.
Бодь, сядьте, я ссылку на...
Сука, я на Аліну тебе уб'ю нахуй, на папулю тебе уб'ю нахуй. На їбалу. Я тебе люблю, сука, блядь, брата нахуй.
Максим, розбий вже ту тарілку на голові Флеша.
Бодь, не розхуярь, пожалуйста.
Ти дурак? Ти дурак, обичний.
Заб'ю нахуй.
Мене? Фу, ну, ну хапічу, поняв?
Сіло нахуй!
Їбаль нахуй, накрив ти гольот.
Ти як базариш?
Їбаль накрив, на папулю не дивись. Їбаль накрив ти.
Ти як...
Аліну обідить, я тобі куя поламай нахуй.
Ну, пальці убрав.
Іди сюди ти, іди сюди, хоч попить давай, я туди тобою попидися.
Максим, сядь, підар.
Ну ти будеш підалатом, якщо ти мене уїбеш, ти будеш тупо підалат, якщо ти
Сядь. Сядь. Сядь.
Де я тебе заб'ю ногами?
мене уїбеш. Хуя, понюхай, тебе поліція набила нахуй, ти, уло ти йобаний, ти, ти не будь петухом нахуй, куди?
Я флеш. Я флеш. Я флеш. Я флеш.
Сядь.
Таке їбало, сука ти, йобана.
Я флеш, ти підар.
Іди нахуй.
Ти флешка. Ти, сука, кнопка.
А ти підарас.
А ти хуй, люмарку понюхай.
А ти залупу пососи.
А ти хуй почути в мене. Я тебе ти мене, почти хуй.
Ти кнопка, сука.
Яке їбало?
Ти, що ти сказав?
Яке їбало?
Ти уверений?
Уверений, Аліна буде і мною, ну не тобою.
Ти, ти Олег Вінник, нахуй.
Ах ти підар, ти уве...
Аліна буде і мною. А ти хуйло.
Ти,
Аліна буде і мною, а не тобою. Па ти нюхай піцу, поняв?
ти, у... Ти уверений, що ти беременний?
Я уверен, ти, ти уйобок. Ти кибая, ти вати, ти на папу не дивись, ти уйобок.
Ти на папулю не дивись, ти уверений, що ти беременний?
Ти на мене дивись. Ой, сука, я тебе люблю як брата, а ти, сука, я уверений.
Ти уверений, що ти беременний?
А ти я уверений, а ти хуйло. І ти, ти мене уїбеш, ти будеш мені підалать.
Да, так ти дойобуйся до
Поняв? Поняв?
Ти уверений, що ти беременний?
нього. Сука, ти до нього дойобуйся.
Яке їбало і бухаю на ману, нахуй.
Ти дойобуйся, сука, до нього.
Я тебя сейчас убью нахуй.
Давай мені ти обій, нахуй, ти. Я Аліна і мною тане, а не тобою.
Ти гомно ёбане.
Ти, сука, ти дойобуйся.
А ти хуїцот, йобане, поняв? Тебе Наталка на мене накупать, ти, уйобок, поняв? І яке їбало, поняв?
На сімсот чоловік дивиться,
Папулю туди не кутай.
А?
йобне.
А, блядь, а, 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 а!
А?
Я тебе не боюся, сука. Хоч він не вміти, давай видим.
Давай раз на раз.
Тобой?
Ви, сука, ви доїбали мене.
Давай раз на раз, підар, без заяв.
Тебе, тебе лукав, лукавиці є? Вибач.
У мене є кулак.
А рукавиці є?
У мене є член.
Тебе є рукавиці?
Давай, підарас, давай.
Давай, петух, давай.
Сука, сядь.
І ти підалат, ти будеш підалатом той, а ти був петух, добре? Ну, хорошо.
Ти готов?
Тобой? Ти дурак буде.
Сядь, сука. Тварь, сядь.
Підарас, ти готов?
А ти петушара, йобана, лаліма.
Сядь, сука. Тварь, сядь.
Поняв? Хто ти? Ти на папуль не дивишся, ти. Ти їм бояли.
Ти з флешем. Нажми паузу, хай люди чують правду. Нажми паузу. Хай чують правду, нажми паузу.
Тобі, Максимка, Черкаси тебе будуть пиздить за твої слова, зек ти не сідевши, гусініца.
Хай люди чують.
Та Богдан, блядь, я заїбав мені товку виву, я те поїду, ну, бля, похуй нахуй, ото, ото кукотикином йобаним, ну, ну, пацани, ото кукотикином.
Ти, мінетчик їбаний. Готов вискочить раз на раз? Готов вискочить раз на раз, ти?
Зі мною? Аліну не бія нахуй, папулю не бія нахуй, ти, гуць ти йобаний, ти не бія Аліну, папулю не бія, ви тебе лохаю, ти, уйобок, не ходи наливать, на павука нахуй, мій похуй тут ти.
Сядь! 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 Сядь!
Братан, я тебе любив, уважаю, а ти така качина йобана. Коли мені їбало би, бей мені їбало, бей, бей, сука, бей.
Ти знаєш, що я?
Хто ти, блядь, поди, хто ти, блядь, ти, і лота різко чуються, а я паук, а ти хто?
Сядь ти, сука! А!
А ти не тітайся.
Ти Советского Союза, ти!
А ти хто нахуй такий, ти, голова йобана, давай, давай, братан, набій мені їбало, тобі їбало б'ю, один-один, тільки туди били, туди били, пожалуйста, так.
Совєтський Союз.
Сядь, я десь...
Подожди.
Ти що, хуй, блядь? Мені встать? Встать! Я питаю. Мені встать?
Бетмен, з тобою заплюта не було.
Один-один, один-один, популю.
Мені встать?
Ні, один-один.
Надінь маску, тебе щас узнаю.
Я понял. Один-один, а один-один.
Один-один.
Да, ти туди не лізь, пожалуйста.
Чуєш?
Чую.
Чуєш? Ти сюди.
Ти Богдана не кичаєш?
Ти сюди. Я щас захищаю Хрещатик, Майдан Незалежності. Ти, сучара. Ти проти кого воюєш? Проти Флеша?
Конечно.
Ти що, охуєл?
Война хуєти.
Це з нашої бригади.
Ми одна команда, сука!
Одна команда. Ти кого хоч, блядь? Це з одної команди, сука! Я щас, блядь, тебе виїбу в очко.
Я понял, не, не буду ходити.
Це наш, блядь.
Ти, підарас, ми одна команда, сука!
П'ятерку. Отак. Отак, петушок.
Давай обніматися.
Діджей Петух.
Давай, блядь. Брат, ми ж одна команда, ти.
Тебе в жопу виїбу.
Конечно. Тобою не буду, Лану, тобою не вийду.
Виїбум-бум-бум.
А то ти чарку уїбав, уже забув, блядь, що ми.
Уже забув, блядь, що бум-бум, блядь.
Лану, все, все.
Ти, сука.
Тобою не буду виходити, хорошо.
Це тебе не буде, блядь.